Ми в очікуванні цікавого поєдинку. Сьогодні обидві команди з'являються в символічних футболках. ЮКСА з'являється у футболках із зображенням Романа Дебелка. Зараз переводить праворуч м'яч на Микиту Кононова Кирило Баранцов. І чути нам підтримку харківського клубу. Помилка зараз від ЮКСА. Удар по воротах! І передача від Кононова тут не пройшла. І Чідомаре підхопив і лівою ногою сильно досить таки пробиває по воротах. Проте м'яч все-таки Дедяєв. Дедяєв є по воротах, Плетню відбиває перед собою. Добивання від Кононова і ЮКСА відкриває рахунок у цьому поєдинку. ЮКСА реалізовує свій момент і Микита Кононов на 29-й хвилині вдало на добиванні зіграв. Дедяєв зміщується в центр. Дедяєв шукає варіанти. На Співакова проходить пас. Дедяєв з м'ячем знову. Дедяєв, подача відбувається на дальню стійку. Одразу двоє гравців. ЮКСА на м'ячі. І Микита Ситников забиває свій шостий гол у цьому чемпіонаті. 39-та хвилина у зустрічі. І Микита Ситников відзначається у воротах Металіста. Робив він це у матчі першого кола, робить він це у матчі і другого кола. Дивимося повтор. Яка ж філігранна подача від Андрія Дедяєва. Там і Кононов, там і Ситников, але розібралися в цьому моменті, тому що вони двоє були готові. Просто питання в тому, хто ж в положенні поза грою, можливо, був. При першому забитому при стандарті він пробивав по воротах, але давайте поговоримо про це вже пізніше, поки атака у Металіста. Чідомаре пробиває по воротах Чідомаре, вище воріт. Металіст з м'ячем, Кирило Дігтяр подає Дігтяр, Баранцов на виході, відбиває кулаками. Подача від Кирила Дігтяря, дивимося ми за повтором цього моменту. Дігтяр вмикається у таймі номер 2, дивимося, подає Дігтяр і Кирило Баранцов відбиває м'яч, і зараз атака Металіста триває, без опіки залишається Підручний. Підручний з м'ячем, Підручний падає на газон і арбітер показує на 11 метрів пенальті у ворота ЮКСА. Ситников. Ситников чіпляв, Ситников пішов підкат, не в м'яч і так, ззаду ногами підчіпляє він Підручного і таким чином Металіст заробляє 11-метровий. Це для ЮКСА третій матч поспіль і третій 11-метровий. Поки що Баранцову не вдавалося брати. Що буде в цьому разі? Пробиває Петро Луців і забиває на 58-й хвилині Петро Луців. Дивимося ми за повтором 11-метрового. Петро Луців розводить м'яч і Баранцова по різних кутах. І третій поєдинок поспіль ЮКСА пропускає з 11-метрового.
Металіст в атаці падає на газон. В цьому моменті 27-й номер харків'ян. І знову пенальті у ворота ЮКСА. Ісаєнко опиняється на газоні. Дивимося, передача пройшла класна. Там Ісаєнко з м'ячем і в підкаті. Цього разу Микита Татарков стрибає. Ну, але варто відзначити, таку передачу віддав Підручний. І в підкаті стелиться Татарков і заробляє Металіст другий пенальті у цьому матчі. Удар знову в той самий кут забиває Петро Луців і рахунок у нас 2-2. 64-та хвилина. Знову пенальті і знову Петро Луців забиває другий гол. Подача йде до штрафного майданчика. Другий поверх програно, але Петро Луців з м'ячем. Петро Луців продовжує цю атаку. І який рикошет, і міг м'яч зрізатись у ворота, але поки Луців буде виконувати подачу з кутового. А ні, все-таки не він. Йде подача, удар по воротах і Металіст забиває третій м'яч. Федорів забиває на 72-й хвилині. Оце так поворот. Дивимося ми за подачею з кутового. Пройшла вона і відпустили в цьому моменті. Відверто відпустили в цьому моменті Віталія Федоріва. Ну, але варто відзначити, яка класна подача. Баранцов відбив перед собою і одразу ж на добиванні зіграв Віталій Федорів. Дивимося. Співаков мав грати проти Віталія Федоріва. Саме ці двоє гравців пішли розминатися. Але поки дивимося за атакою Юкси. Кононов на м'ячі. Кононов падає на газон. І арбітр поки що мовчить. Дивимося ми за подачею. Кононов пройшов. І чи не було там контакту від Плетньова? Синьогуб на підборі. Дедяєв подає кутовий. Подача відбувається у боротьба в штрафному майданчику. І ЮКСА забиває Андрій Співаков. Підкараулює в цьому епізоді. 90-та хвилина. Андрій Співаков зрівнює рахунок. І у нас у матчі вже 3-3. Дивимося ми повтор цього моменту. Подача. Ситников класно скинув і залишився без опіки Андрій Співаков. Реабілітовується він десь за те, що в пропущеному голі ЮКСА відпустив свого суперника. Буде подавати Дігтяр. Йде подача до штрафного майданчика. Удар по воротах. Баранцов рятує. Добивання від Гомеса. Не вдалося, але пробив по воротах. Дали пробити по воротах Гомесу в цьому епізоді. І Баранцов врятував. Йде подача до штрафного майданчика, але відбивається ЮКСА. І лунає фінальний свисток у цьому матчі. ЮКСА вириває нічию по ходу матчу, ведучи у рахунку. Пригадаємо хронологію. Кононов 29-та, Ситников 39-та. Таким чином рахунок став у нас 2-0. А вже по перерві два пенальті на 58-й та 64-й від Петра Луціва та гол на 72-й від Федоріва зробив рахунок 3-2. Металіст вів у рахунку, але на 90-й хвилині Андрій Співаков реалізовує свій момент. Матч завершено 3-3.